Холодний вітер, мороз, різниця температур в приміщенні і на вулиці – все це справжнє випробування для нашої шкіри. Тому взимку обличчя та руки потребують особливого догляду. Як берегти красу та, головне, не витрачати зайвих коштів, розкажуть наші експерти. Як відомо, зовнішня краса починається зсередини. Тому перед тим, як бігти по магазинах в пошуках суперзахисних засобів, варто звернути увагу на своє харчування та з'ясувати, чи достатньо у вашому раціоні необхідних вітамінів.
Здесь особое внимание нужно уделить тому, что кожа все-таки получает свое основное питание, основную защиту изнутри. Поэтому вот если вы хотите напитать кожу витаминами, кушайте побольше фруктов. И кушайте фрукты желательно, вот, которые произрастают в нашей местности.
Кращого варіанту, аніж яблука, й шукати не варто.
В них достаточно всего, что необходимо коже. Если съедать хотя бы 3-4 яблока в день, то, в общем, организм, если он здоровый, если он способен нормально усвоить витамины, он возьмет оттуда все, что ему нужно.
Звичайно, аби тримати шкіру в тонусі, потрібні й амінокислоти. Ці елементи в достатній кількості містяться у м'ясі та рибі. Але якщо ви вегетаріанець чи дотримуєтеся посту, рослинні амінокислоти можна придбати в аптеці у вигляді таблеток.
Их достаточно все, наверное, в таком продукте, как спирулина. Это морская водоросль, наверняка многие об этом слышали. И, ну, в натуральном виде вряд ли вы где-то у нас ее приобретете, но есть компании, аптеки, которые продают ту же спирулину в виде измельченного порошочка или в виде таблеток.
Аби уникнути лущення шкіри, фахівці все-таки рекомендують перед виходом на свіже повітря використовувати поживні крема. Але не обов'язково це повинна бути дороговартісна продукція якогось відомого бренду. У цьому випадку можна зекономити. Головне, щоб у склад крема входив ланолін.
Приобретать можно не обязательно очень дорогие крема, просто нужно, чтобы этот крем подходил по возрасту и чтобы он был нормального качества. Есть и хорошие крема хорошего качества и не очень дорогие.
І пам'ятайте, що зимові косметичні миючі засоби повинні бути м'якшими, ніж літні. І при цьому важливі регулярні очищення і тонізація. Вони не тільки усунуть забруднення та макіяж, але й додадуть шкірі додаткові живлення та зволоження.